Павербанк за суперцену. У нас акції або розпродаж товару на складі, і починаємо з павербанків. Погляньте, дуже чудові павербанки. Павербанк на сорок тисяч. На сорок тисяч. Дуже гарний. І ціна вісімсот гривень. Якісний павербанк. Давайте ж поглянемо. Є в кількості. На сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Павербанк, який коштує два-два з половиною в інтернеті, ми продаємо по вісімсот гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Як вам павербанк за вісімсот гривень? Будемо робити акції. І це все на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Розпродаж складу павербанк, який за два-два з половиною вісімсот гривень вже на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Всім гарного дня!